Доброго дня! Маємо на прошивку планшет Blackview Tab сім WiFi. Ось такий він має вигляд. Ось така ззаді камера. Там написано A I, A I камера. Так, ну, я вже його прошив. Так, тут дві кнопки. Роз'єму під сім-карту в нього нема. Так, о, о планшеті відкриваємо. Ось от Tab сім WiFi. Зараз з ним все добре. Він зараз ще трохи підвисає на оновлюється. Один раз вже оновився, це чи другий, чи третій раз. Е, файли, прошивку, е, програму для прошивання з драйверами. Все залишу у посиланнях. В принципі, там все легко. Е, завантажуємо програму, вибираємо прошивку, там також є інструкції. Е, планшет. Е, U S B-шнур підключаємо до комп'ютера. Е, зажимаємо громкость вверх, під'єднуємо шнур, нажимаємо на програмі Run. Все, п'ять хвилин і все добре. Ну, в принципі, прошивка як прошивка. В роботі сама себе покаже. Дякую за увагу. До побачення.